Пане Юрію, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ну що, розкажіть нам, будь ласка, якою зараз є обстановка на фронті, пане Юрію?
Якщо казати загалом, то на деяких напрямках противник продовжує ударно-штурмові дії, такі, зокрема, як Мар'їнський, Авдіївський, Лиманський, Куп'янський. Що стосується успіхів противника, їх тактичних немає, тому що силам оборони вдається купувати наступи противника і стабілізувати вдалося ситуацію. Тобто зараз на тих напрямках, де противник проводив ударно-штурмові дії, вдалося противника зупинити, а також активно відпрацьовувати по його штурмових групах, також артилерійських засобах, які підтримують піхотні підрозділи, і ефективно ліквідувати ворожу техніку. Відповідно, достатньо активно при обороні застосовується не тільки артилерія, а й додатково ще засоби БПЛА ударного типу дії, як денного, так і нічного застосування. Водночас, що є дуже важливим, розвідувальні засоби БПЛА дають можливість артилерії стріляти влучно і своєчасно реагувати на ті виклики, які надходять. Системи, які надають нам міжнародні партнери, допомагають виявляти оперативно, звідки відбувається постріл, і в той квадрат направляється той чи інший розвідувальний засіб для того, щоб підтвердити ціль. Після чого відбувається перший постріл, і якщо не вдається вразити ворожу артилерію, як мінімум ми працюємо на заборону дій. Тобто противник вже вільно наводитись не може і впливати на наші передові позиції або прифронтові міста також ця можливість зводиться максимально до нулю. Що стосується інших напрямків, зокрема Бахмутського, силам оборони вдається щоденно рухатись метр за метром. Всі військові операції плануються достатньо виважено, тому що основний ресурс, який у нас є, це люди, це військові. І на полі бою, за моїм переконанням, з того, що я спостерігаю, реалізується ювелірно. Тому що противник готувався до того, що сили оборони будуть деокупувати території наші, і, відповідно, все, що можливо було промінувати, він промінував, підготував декілька ліній оборони, достатньо потужно укріпив панівні висоти, і, відповідно, концентрація сил і засобів противника на тих відтинках, де сили оборони просуваються вперед, є надвисокою. Противник застосовує комбіновану живу силу. На передньому краю переважно це були мобілізовані та так звані підрозділи «Шторм-З» або інші формування. Це військові, які формуються з числа людей, позбавлених волі на території Російської Федерації, і застосовуються виключно як видатковий матеріал.
Але на тих відтинках фронту, де в противника все рветься буквально по швах і сили оборони мають суттєвий успіх, вони починають задіювати більш підготовлених військовослужбовців з числа спецпризначенців, а також контрактників, в тому числі і десантників. Але незважаючи на концентрацію сили засобів, незважаючи на комбіновану живу силу, незважаючи на тактику, яку вони застосовують, оборону, а подекуди активну оборону, силам оборони вдається просуватися вперед. І це стає можливо за рахунок не тільки потужної роботи всього механізму сил оборони, а й за рахунок підтримки української нації.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а чи відповідає дійсності інформація, яку ми зустрічаємо в мережі, про те, що дуже посилюється Куп'янський напрямок, і ворог також застосовує, якщо це коректно сказати, певні резерви постійно, причому застосовує саме на Бахмутському?
Бахмутський напрямок для противника продовжує залишитись пріоритетним. Я попередньо про це сказав. Відповідно, дійсно, він несе, противник, я маю на увазі, значні втрати в ударно-штурмових групах і в живій силі як такій. Прям втрати противника надзвичайно високі. Він їх намагається оперативно поповнювати. Тому перекидається з інших напрямків, а також з резервів як жива сила, так і додатково вогневі засоби. Оскільки силам оборони вдається виносити певну кількість противників броньованої техніки в тому числі. Тому дійсно противник концентрує значні резерви на цьому відтинку. Що стосується Куп'янського напрямку, в противника є скопичення в значній кількості, і противник проводив ударно-штурмові дії. Попередньо він намагався нащупати ті місця, де є слабка оборона, але значних тактичних успіхів не мав. Силам оборони вдалося окупувати наступальні дії противника, і бої тривають важкі, цілодобові, але сили оборони стабілізували ситуацію. Про це можна казати впевнено.
Супер. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а що відбувається навколо, чи довкола, чи всередині Старомайорського?
Не можу вам відповісти розгорнуто на це запитання, тому що достеменно інформацію не володію, а казати якусь інформацію, яка мала б ознаки неточності, не в моїх традиціях.
Розумію, і спасибі вам за це. Це дуже відповідальна позиція. Щодо дронів хотів вас запитати. Ну, по-перше, для початку, як вам сьогоднішній ранок і як вам сьогоднішні новини, які стосуються ударів по Москва-Сіті?
Скажу відверто, у мене сьогодні, це вчора було, та чи сьогодні, як правильно сказати, ніч закінчилася о 2 годині, а ранок почався о 4. Тому я не в інформаційному потоці, що відбувається зараз там Москва-Сіті і так далі.
Зрозумів.
Єдине, що я можу сказати, що Сили оборони не застосовують безпілотні авіаційні комплекси по території Російської Федерації, ми воюємо в себе на землі, але водночас з тим не треба недооцінювати рух опору, який формується всередині Російської Федерації, який націлений на зміщення диктатури, яка зараз є в Російській Федерації. Відповідно, скоріше за все, ми спостерігаємо за тими заходами, які відбуваються всередині Російської Федерації по протидії режиму Путіна.
Дуже класна відповідь. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про дрони, яких найбільше дронів і саме якого виду потребуєте і ви, і взагалі військові? От є конкретний запит на якийсь конкретного виду дрони?
Давайте будемо відверті, абсолютно. Перше, за масштабом цей конфлікт найбільший в Європі з часів Другої світової війни. Боєприпасів, до прикладу, до артилерійських засобів, ну, на деяких відтинках бракує російсько-окупаційних військах, і зрозуміло, що вся міжнародна допомога, яка нам надається, вона повною мірою все одно не перекриває той запит, який є в сил оборони. Дуже висока інтенсивність боїв. Засоби БПЛА розвідувального та ударного типу дії – це є видатковий матеріал, який збивається в результаті дії ворожого РЕБ, протиповітряної оборони, в результаті несприятливих погодних умов, подекуди навіть за рахунок стрілкової зброї. Тому засобів БПЛА розвідувального типу дії, цивільного призначення, до того, до чого звикли люди, на що збираються DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T для нічного моніторингу позиції противника, коригування вогню артилерії, DJI Matrix 30T, DJI Matrix 300. Це ті засоби, які потрібні на постійні. Щоб ви розуміли, один Mavic 3, це я при найкращому розкладі кажу, на фронті живе в середньому один тиждень. Для ефективного виконання завдання, до прикладу, ротою, так, це від 91 до 120 бійців і вище, необхідно, щоб в підрозділі стало було мінімум 12 Мавіків 3 для того, щоб можна було моніторити передній край, коригувати вогонь артилерії, з цим пов'язано. Відповідно, можна порахувати, яка кількість сил оборони зараз знаходиться на передньому краю, стільки орієнтовно потрібно коптерів, до прикладу, цивільного призначення. Тому, завершуючи свою думку, частково, і це дуже добре, українська держава боре всередині себе бюрократичні процеси, які гальмували значною мірою вироблення БПЛА всередині держави, а також завезення комплектуючих. Ще багато треба чого зробити, довгий шлях пройти, але в цьому напрямку є вже конкретні здобутки. А також, що важливо, що ряд ударних безпілотних літальних апаратів денного нічного застосування вже виробляється всередині України українськими компаніями, точно так, як і розвідувальні. Але для того, щоб задовольнити попит сил оборони в повній мірі за рахунок української держави, навіть за рахунок міжнародної допомоги, яку ми отримуємо військової, на поточний момент цього досягти ще не є можливим. Тому величезна кількість засобів БПЛА, які перебувають на фронті і успішно виконують завдання, передаються волонтерськими організаціями і надходять до нас за рахунок кожного українця, за рахунок української нації ми маємо можливості бути ефективними на полі бою, зберігати життя побратимів і ліквідувати ворога.
Пане Юрію, а що це за безпілотники такі українські? «Бобер» називаються.
Відверто кажучи, я вперше чую. Назва поки що в підрозділі не перебуває, але я впевнений в тому, що якщо він буде ефективний, то незабаром, можливо, з'явиться в нас. Ну, назва крута, багатообіцяюча.
Ну, я вам скажу, що не знаю, москвичі можуть оцінити насправді, якої він потуги. Принаймні про це пише західна преса. От сьогодні Нью-Йорк Таймс виходить там зі статтею, що є українські безпілотники, вони називаються «Бобер», долають відстань там до 1000 кілометрів, і от саме вони полюють за тим, що в Москві чи Підмосков'ї. Але зрештою, в Україні дійсно немає жодного, не дотично до того, що відбувається. Можливо, партизанський рух, можливо, самі по собі запускають, неважливо. Я хотів у вас ще от про що запитати. Коли ми говоримо, наприклад, про будівництво заводу «Байрактар», ми правильно розуміємо, що саме на території України будуть виготовлятися безпілотники «Байрактар», всім нам чудово відомі. Це так буде відбуватися, чи це історія про інше?
Я б не став акцентувати увагу на модельній лінійці підприємства, що вони конкретно будуть виготовлювати. Війна, яка триває в Україні, показала, що ряд технічних засобів, які вдало застосовуються в інших країнах, де немає протидії засобів РЕБ, РЕР, де немає насиченої протиповітряної оборони противника, зарекомендували себе як суперкруті апарати. Навіть деякі безпілотні літальні апарати на початку війни виносили, як ви пам'ятаєте, колони просто одну за іншою. Але з часом все змінилося, противник прилаштувався, і ті засоби, які були ефективні, стали набагато менш ефективні. Відповідно, і виробники модернізують свої технічні засоби, безпілотні літальні апарати, для того, щоб вони були ефективні в боротьбі з противником. І будь-яка інвестиція, яка заходить всередину України, допомагає нам налаштувати військове виробництво засобів БПЛА, це є надзвичайно добре. Тому якщо колись потенційно буде зреалізований завод «Байрактар», який буде випускати ті літальні апарати, які зможуть вражати ворога в поточній обстановці, це буде дуже-дуже добре.
Пане Юрію, а от, наприклад, такі зразки, ну, американські, як Switchblade, вони нам в чомусь допомагають, тому що американці нібито передають, але я не бачу там практичного застосування, не бачу якогось результату. Ну, принаймні, як журналіст, я от не читаю, що завдяки такому виду безпілотників ми вразили якийсь об'єкт. Чи вони є не пристосовані в наших умовах? Чи вони працюють, можливо, ну, тишком-нишком, вони роблять свою справу? Як це відбувається?
Власне, є таке правило, яке ми особисто дотримуємося. За поточний місяць нам навіть вдалося, скажу сленгово, так, приліпити БУК, це протиповітряний засіб противника. Але ці відео ми поки що не розміщаємо з єдиною цілею, тому що хлопці продовжують працювати з певних позицій, і противник, повірте мені, він моніторить все, про що ми з вами говоримо, все, що ми публікуємо, все в соціальних мережах, і намагається скласти 2 плюс 2.
Вау.
І інколи в противника таки вдається це зробити. Тим самим особовий склад може опинитися при ситуації, коли їх почнуть шукати, так, звідки ж працюють.
Так, я думаю, із ситуації з свічблейдами. Те, що вони застосовуються, особисто я знаю в всіх відтинках, не на всіх відтинках, тому що є відтинки фронту, де їхнє застосування є надзвичайно ускладнене засобом РЕБ противника. Але оскільки лінія фронту достатньо по протяжності довга і різний ландшафт, різні засоби РЕБ противника працюють, вдається силам оборони знаходити ті відтинки, де міжнародна військова допомога, в тому числі Switchblade, наносить достатньо такі потужні враження по противнику, скажу так.
А я вас ще хотів запитати про реби, тому що натрапив на інформацію, що росіяни, ну, в них розгалуджена система, і вони мають певні успіхи. Чи дійсно це так, і що нам потрібно, тобто які нам потрібно робити висновки? Ми розуміємо, що ворог також вчиться. Ну, ми це розуміємо. Але от наскільки це створює для нас проблему, пане Юрію, і що нам з нею робити, якщо вона дійсно є?
Величезну проблему це нам створює, тому що противник застосовує як штатні РЕБ-системи, які давлять певні діапазони частот масовано, так і застосовує так званий окопний РЕБ. Це той РЕБ, який давить наші засоби БПЛА, в тому числі на передньому краю. І це стосується і радіозв'язку між підрозділами, за рахунок радіостанцій стає спілкуватися майже неможливо. Відповідно, ця система противника налаштована достатньо потужно і він в ній розвивається. Але водночас з тим і в Сил оборони з'являються засоби, які дозволяють фіксувати, де саме працює ворожий РЕБ противника, після чого туди відправляється кабанчик, який робить свою справу, а саме ліквідує РЕБ і, можливо, розрахунок, який цей РЕБ обслуговує. Після чого у нас виникають певні повітряні коридори, по яких ми заносимо інші цікаві подаруночки для російських окупаційних військ. Що стосується української сторони, те ж саме. Маємо сказати, що за останній час ми зробили значні кроки вперед по розвитку РЕБ-систем, які є у нас, для того, щоб боротися з тими викликами, які падають з повітря від противника. Це мається на увазі і ланцети, і куби, ударного типу дії, безпілотні літальні апарати, і також виявлення розвідників, таких як орланів, до прикладу, для того, щоб їх можна було запеленгувати і знищити або за рахунок вогневих засобів, або за рахунок технічних засобів приземлити.
Наскільки велику небезпеку для нас створюють новини про те, що є завод фактично, який от будується або вже збудовано, і от серійне виробництво безпілотників росіяни можуть запустити. Пам'ятаєте, от раніше була така масована атака інформаційна, коли писали і говорили і знімали матеріал про те, що нібито подивіться, скільки у нас цих безпілотників, нас росіяни випередили в 30 разів і так далі. Тому і готуйтесь до осені, готуйтесь до зими, тому що буде не солодко, так би мовити. Наскільки це є виправдано, наскільки це вірніше відповідає дійсності, а по-друге, ну чи дійсно те, що вони там будують, може для нас створити величезні проблеми?
Перше, що стосується тих засобів безпілотних літальних апаратів, які прийняті на озброєння. Це маю на увазі зараз Орлан, Зала, Ланцет, Куб розвідувального та ударного типу дії. Противник їх почав виготовлювати ще з 2014 року, модернізує, незважаючи на санкційну політику, в них залишається можливість виготовлювати ці літальні апарати. Вони є фабричної зборки, відповідно, достатньо якісно. І противник їх застосовує майже на всьому передньому краю. Ну, точніше буде сказати, що на всьому передньому краю, але просто насичення в залежності від пріоритетності для противника напрямків цих безпілотних літальних апаратів, вона буде різною. Що стосується коптерів цивільного призначення, таких як FPV-дрони або, до прикладу, DJI Mavic 3 і так далі. Противник за останні півроку також зробив значні кроки вперед, і він намагається переймати на себе той досвід, який є в силах оборони. І на деяких відтинках варто сказати, що вони таки ефективно їх застосовують. Але будь-які інформаційні кампанії, що якось там збільшується виробництво і так далі, і так далі, вони нічого іншого для нас не можуть принести, як те, що нам потрібно оперативно розвивати засоби РЕБ, щоб давити ці безпілотні літальні апарати, засоби РЕР, щоб їх виявляти, запит до наших міжнародних партнерів, а також, що важливо, підготовка позицій та маскування особового складу для того, щоб дії цих безпілотних літальних апаратів по нашій броньованій техніці, артилерійських засобів, а також живій силі, мала мінімальний ефект і вплив. Тому те, що ми розуміємо, що є такі виклики, це дуже добре. Що стосується масштабу, є, знаєте, таке правило військове, що завжди показуй те, чого в тебе немає, і приховуй добре те, що в тебе є. Єдине, що я можу сказати, що якщо казати про сили оборони, це об'єктивна реальність і правда, у нас ситуація покращилась в рази за останні півроку, як з точки зору підготовки пілотів БПЛА, так і з точки зору насичення в військах засобом БПЛА розвідувального ударного типу.
Пане Юрію, а ось ці системи РЕБ нам можуть надавати наші західні партнери? Чи вони нам і так їх надають, і у нас комбінація? Тобто ми комбінуємо з, там, можливо, радянськими, можливо, нашими сучасними українськими, я не знаю, а можливо, там тільки ну, типу, от західні системи. Ми просто не знаємо, і глядачу це завжди дуже цікаво, ми цього не знаємо, але з того, що можна розповісти, будь ласка, скажіть.
Відповідь наступна. Що стосується РЕБ, дякуємо нашим міжнародним партнерам за військову допомогу і дякуємо тому, що залишилось зберегти в силах оборони з попередніх часів. І також велика подяка українським батькам за те, що виховали, народили і виховали дуже талановитих людей, які можуть розібратися майже в будь-чому.
Угу. Тобто винахідливість українського народу і, зокрема, української молоді дається в знаки навіть за таких обставин.
Я вам маю сказати, що в багатьох питаннях ситуацію рятує талановитість українців. Поясню на конкретному прикладі.
Давайте.
Є базова версія FPV-дрона. Вона пілотується на певних частотах. Противник розуміє, що ця частота масова в силах оборони і починає її активно давати. Як результат, FPV-дрон не може працювати на тому чи іншому напрямку. Що роблять наші військові? Вони не звертаються там по довгих логістичних цепочках. Є доповідь, що така-то частота не працює. Вони беруть паяльник, ряд сайтів, завозять те, що необхідно, інколи це відбувається дивними шляхами, перепаюють це все в бункерних напівпідвальних приміщеннях, і потім ця штука летить і вражає ворога. Отак воюють українці. І наші партнери міжнародні інколи по тому, як ми застосовуємо їхню техніку або вогневі засоби, кажуть, а що, так можна було? Да, так можна було, хлопці. І це як треба.
Шикарно. Ну, слухайте, це прекрасний приклад для них.
Без зайвого пафосу, це правда.
Да, безперечно, ми це все розуміємо. Ну, слухайте, насправді мені багато хто з військових розповідав, як вони вдаються до того, що і взагалі не втямки нашим західним партнерам, і коли приїжджають, вони просто розводять руками, беруться, хапаються за голову, за бороду, за потилицю і кажуть: хлопці, як вам це вдалося? Тому насправді, ну, тут про це навпаки потрібно говорити, щоб люди в тому числі і такі речі розуміли, тому що те, що ви робите, це вже гідно, ну, це величезний вчинок для всіх нас. А те, про що ми зараз з вами говоримо в контексті винахідливості, ну, так це мають знати також усі, мені здається. А розкажіть нам, будь ласка, як от ми також бачили, можливо, це також український винахід, коли мова йде про те, як збивати ось ці дрони, які летять з Росії, російські дрони. Коли, наприклад, там декілька автоматів чи кулеметів, я не знаю, знаєте, вони так в монолітній такій трубі, чи що, от вони так примонтовані разом, і їх просто використовують для того, аби не закінчились, ну, якомога швидше, вірніше, не можна було вичерпати патрони. От вони так крутяться і стріляють по цим літальним апаратам російським. Ми правильно розуміємо, що це, в принципі, створено для того, аби економити, по-перше, ракети для ППО, ПРО і, ну, не витрачати їх на умовно дешеві дрони, так? Вони призначені для інших ракет, для інших видів ракет. А от просто придумали таку історію, коли можна вражати, власне, і таким видом озброєння.
Досвіду користування не було, я розумію, про що ви кажете, я десь бачив фотографію. Якщо ця штука застосовується ефективно, це є дуже добре. І це такий один із простих прикладів того, наскільки працює це, для чого такі засоби потрібні. Звісно, важкокаліберні кулемети, а також от подібне, що ми бачимо, воно потрібно для того, щоб збивати ті безпілотні літальні апарати, які мають достатньо невисоку швидкість, які візуально можна спостерігати, і дійсно, щоб на них не витрачати ракети і інші боєприпаси до вогневих засобів, призначенням яких є збивати більш значні повітряні цілі противника.
А ви чули, бачили цей скандал, який відбувся зі старлінками, не знаєте?
Ні, поки що не знаю.
А там історія дуже проста. Значить, перше з'являється повідомлення про те, що Збройні сили України зверталися до Маска, до Ілона Маска, з тим, аби його компанія не блокувала старлінки, як пишуть ці журналісти, там на підступах до Криму чи в Криму і так далі, тому подібне. І він відмовив. Після цього з'являється повідомлення, що Пентагон закуповує там 400-500 одиниць ось цих старлінків для того, аби автономно використовувати, тобто без дозволу Маска, тому що він відмовився чомусь. І ось про ці старлінки продовжується ось ця історія, і скандал наростає. Можливо, щось чули? Це просто до слова. От ви згадали про Starlink, то я також сказав.
Я нічого не чув, але, наскільки я пам'ятаю, з минулого разу політико-дипломатичному керівництву нашої держави вдалося знайти той інструментарій, який почули, той запит, який почули наші міжнародні партнери, зокрема Сполучені Штати Америки. І на політичному рівні були прийняті ряд рішень, і Starlink продовжує працювати у нас в військах. Відповідно, я думаю, що якщо зараз виникають якісь певні складнощі, вдасться демократичному світу провести необхідну роботу для того, щоб ці засоби зв'язку продовжували активно працювати, виконувати свої безпосередні завдання, забезпечувати зв'язок, бо ми їх використовуємо для забезпечення зв'язку. Це ж їхній функціонал, їхній функціонал. А хто між собою зв'язується? Ну, якщо зв'язується військові, то що це дискримінація військових, нам що, не можна перетелефонувати, от як зараз вам в ефір?
Ну так.
Можна ж, правда? Тому я думаю, що міжнародні наші представники, я маю на увазі ті, хто представляє на вищій міжнародній арені нашу державу, вони з тим точно справляться.
Ну так. Я хотів би з вами торкнутися ще однієї теми. Вона насправді дуже сумна, печальна, але звідси нікуди не дінешся, тому що можна лише уявити, як людям цивільним, які щодня живуть в війні і спостерігають за новинами. Я не можу навіть уявити, як військовим, які безпосередньо воюють, захищають і при тому всьому читають такі новини. Як от, наприклад, заарештували військкома в Одесі, спіймали на хабарі військкома там Дніпропетровщина. Знову ж таки, ми бачили маєтки і статки у військкома там на Західній Україні, десь в якомусь містечку і так далі. Скажіть, будь ласка, як хлопці, побратими і ви особисто, можливо, як сприймаєте такі новини, коли ви їх читаєте? От ви воюєте, так? Ви ж воюєте за нас усіх, за нашу незалежність, за нашу свободу, проти ворога. А тут, як була корупція, вибачте, так вона і залишається. Та ще й корупція на війні. От як це сприймається для вас?
Загальна реакція – треба запікати. А що стосується більш серйозної розмови, скажу вам так, якщо ці факти виявляються, це свідчить про те, що так чи інакше під час повномасштабної війни в нас в державі вдалося зберегти інституції і вдалося зберегти роботу, в тому числі правоохоронних органів. Оскільки якщо ми дізнаємося про ці факти, значить працює журналістська спільнота, значить працюють і правоохоронні органи, і антикорупційні органи, і це є дуже добре. В суспільстві, на Ті, хто намагаються нажитися на загальному горі. Нам, в свою чергу, потрібно робити якісну свою роботу, а коли ми виграємо війну, я думаю, що в кого буде бажання, можливість, він долучиться до державотворчих процесів і посилить ті напрямки, які будуть покликані, щоб очистити наше суспільство, а також важливі посади від тих людей, які їх використовують для особистого збагачення, а не для блага української нації. Саме тому ми намагаємося, особисто я намагаюся не приділяти тому уваги, тому що філософія життя наступна. Ми маємо максимально якісно і чітко зробити все, до чого у нас дотягуються руки. Як тільки ми дотягнулися до того, що було потрібно зробити, визначаємо нову ціль і рухаємося до неї. Зараз ключова пріоритетна ціль – це є моє життя, це є життя моїх побратимів, зробити все можливе і неможливе від себе для того, щоб внести свій вклад в перемогу України на полі бою над окупантом. Ми цим живемо, це наше життя.
Я вам дуже дякую за цю цікаву розмову. Спасибі величезне і за те, що ви робите для всіх нас. Бережіть себе, будь ласка, хлопцям вітання обов'язково передавайте. Спасибі і слава Україні!
Дякую, героям слава, па.
Спасибі. Друзі, Юрій Федоренко був з нами на зв'язку. Військовий, класний військовий. Бажаємо йому сил і здоров'я. І найголовніше, нехай береже себе і своїх побратимів.